Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, друзі, наближаємося до Нового року. От, десять днів і буде Новий рік. А думаємо про весну. Так от, одна з таких думок, як е, зберегти до весни сульфінію. От. Ну, у мене є два методи збереження сульфінії в зимовий період в умовах, захищених від морозу. Трошки тут не вистачає світла. От, я тут зробив освітлення, але ну, не таке, як сонячне. Тому потроху рослини витягуються. Але, значить, збереження в підвісних вазонах. От в мене тут маточні кущі сульфінії, да, <clears throat> які росли в сонячній теплиці. Зараз я їх переніс в захищену від морозів кімнату. Значить, що я зробив? Гарно підрізав рослини перед тим, як занести їх сюди в кімнату. Е, убрав усі, е, значить, плеті довгі пагони і залишив отакий компактний куст. Да. Що треба сказати? Ну, як ми бачимо, трошки, звісно, витягується, трошки лист жовтіє, але будемо надіятися, що все-таки куст перезимує і рано весною у нас буде або для е, нарізання живців, або якщо буде нормальний стан, то і прямо можна е, підрізати, підкормити, і вже він буде готовий для того, щоб рости в такому е, підвісному вазоні. Це один шлях е, збереження сульфінії в зимовий період. Інший шлях – це збереження у вигляді розсади. От у мене теж є тут розсада сульфінії, от, яка вона зараз знаходиться в, в стаканах звичайних таких. От. І, як ми бачимо, не, в непоганому стані, вже вона так і розкустилася. Да. Ну і будемо надіятися, що вона перезимує і на весну буде готовий матеріал посадочний для того, щоб вирощувати в підвісних вазонах. Ну, сказати так, що живцями я її розмножував фактично із середини, ну, кінця серпня місяця, коли вже спали високі температури. І, можна сказати, до середини, до середини жовтня місяця. А далі, <laughs> далі перестала вона розмножуватися, тому що температури е, і зовнішні впали, да, і сонячного світла стало менше, дні покоротшали, і вона перестала чисто вкорінятися. От. Самі оптимальні сроки для вкорінення живців, е, е, значить, температурні режими. Ну, сроки я вам сказав, з середини серпня до, ну, до перших чисел жовтня. От. А температурні режими повинні бути в пределах двадцять п'ять тридцять градусів і е, хороша повинна бути е, відносна вологість, щоб рослини були е, е, в волог-, вологому стані, тоді краще вона буде вкорінятися. Ну, я ще приміняю корнівін. Для того, щоб краще вона вкорінялась, приміняю корнівін. Ну, є багато, є і сухий корнівін, є е, жидкий корнівін. Ну, це вже хто як до чого приспособиться. Ну, тим не менше, е, зараз вони мене, е, ну, як, радують, вдохновляють вот эта розсада, тому що вона, бачите, в нормальному е, майже стані. Зараз температура тут вище десяти не підіймається, а то може і п'ять-сім градусів. Роста особливого в ці місяці не буде, тому я надіюсь, що до весни вона підійде в хорошому стані. Отакі методи е, збереження, е, збереження, значить, сульфінії в зимовий період, які при, приміняю я. Ну, в кого є лучше, це хай поділиться, а я от е, працюю таким чином. От коротко, що я вам хотів е, сказати, показати в цьому відео по сульфінії. А на цьому завершую своє е, включення. Бажаю всім мирного неба, успіхів в вирощуванні квітів і других сільськохозяйственних культур. І всього найкращого. До нових зустрічей.